Привіт, я зараз знаходжуся в буддийському храмі. Тут в буддийському монастирі. Тут знаходиться багато різних будівель. Я думаю, вам долинає музика, це йде молитва. Мені сподобалося, що тут є така от рибка на дзвіночку. Віє вітер, вона дзвонить. Ось, мені дуже подобаються ці от лампочки. Виглядає дуже класно. Тут так само тут дуже багато таких лампочок. Це буддийський храм. Вхід туди можна заходити вільно, тільки потрібно роззуватися. Ось там всередині люди моляться. Такі от кольорові двері. Ось дерев'яні двері. Там внизу знаходяться, а, тобто це теж свічки, я так розумію, тут з ними моляться. Ось. Це один з найдавніших буддийських храмів монастирів в Сеулі. Теж такий старенький будиночок. Якщо вам видно, на цих дверях такі от білі штучки. Це е, папір. Тобто тодішні будівлі були з дверями з папером. Уявіть собі, як вони жили зимою чи літом. І будинки опалюються знизу. Е, тобто під низом, під основою. Горів вогонь якимось чином. Так це все опалювалося. Ось цей будиночок ближче. Типовий будиночок. Ось ці двері, вони з паперу. І так, так, такі автентичні двері в оцих от будиночках. Ну, якби вони подвійні, але це все папір, це все біле, це папір. Ось. Це якби вівтар буддийський. І також прибирають. Кольорові малюночки на стелі. Все дуже таке яскраве. Бачите, там якась твариночка намальована. Ось. Тут теж прибирають, всі розулися. Все теж такий цікавий малюночок.
І тут же відразу поруч а, вже сучасні побудовані будиночки до монастиря. І за ними, як ви бачите, видніється вже сучасна архітектура. Ну, а тут, власне, храм, в якому відбувається зараз молитва. До речі, я поки що не знаю, що символізують ці білі якби, ліхтарі. Може, в них є якісь символи, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка.
신령한 그 문은 낡고도 고요하여 옛도 없고 지금도 없으며 한 본체는 둥글고도 밝아서 태어남과 죽음이 없어요.
Там все кольорове.
이는 석가수존께서 마갈타에서 문을 닫고 계시던 소식이며 달마대사께서 벽을 향해 앉으셨던 경지입니다. 그러므로 사라수 아래에서 관 밖으로 두 발을 보이셨고 청룡에서 손에 신안짝을 들고 가셨습니다. 오늘 장호 김영우인 김순자영가시여 이 비고 고요한 정체를 알게.